Нещодавно мама з татом сказали мені, що я вже зовсім виріс і тому можу сам після сну застеляти своє ліжко. Спочатку я зрадів і вирішив: справді, я вже великий, чому б не застелити ліжко самому? Легкотня! І ось вранці я прокинувся, подивився на свою ковдру і сказав: зараз я тебе складу. Та чомусь ковдра здалась мені надто великою. Я намагався взяти її з одного краю, вона спадала з іншого. Поки я виправляв її біля подушки, вона сповзала до ніг. Ковдра зовсім не хотіла мене слухати. Нарешті ліжко було застелене. Я страшенно намучився. До кімнати зайшли батьки, похвалили мене. Нікіто, який ти молодець! Ти справді став дорослим і самостійним хлопчиком. Мені, звісно, було приємно, але чомусь знову застеляти ліжко не хотілося. І ось прийшов час лягати спати. Я подивився на свою ковдру. Добре ж я її склав, гарно. Якщо я зараз нею вкриюсь, пропаде вся краса. А вранці знову доведеться застеляти. А це ж так важко. Я придумав, подумав я. Я обережно ляжу зверху і тихенько засну, а вранці мені нічого не доведеться робити. Оце я вигадник. До кімнати зайшла мама, щоб побажати мені на добраніч, і побачила, що я лежу на ковдрі. Нікіто, чому ти не вкрився? Ти ж змерзнеш, здивувалась мама. Я не змерзну, а ковдра залишиться гарно лежати, відповів я. Але ж ковдрі буде сумно. Вона чекала тебе весь день, хотіла обійняти, зігріти, сказала мама. Ну, але ж мені так не хочеться зранку знову застеляти ліжко, заперечив я. А ти знаєш, усміхнулась мама, якщо ти будеш дбати про своє ліжечко, тобі вночі снитимуться найцікавіші, найгарніші сни. От давай ти зараз вкриваєшся ковдрою, гарненько зручно вляжешся, заплющиш оченята, а вранці розкажеш мені, що тобі наснилося. Домовилися? Я послухав маму, заліз під теплу ковдру і заснув. Вранці я прокинувся у чудовому настрої, побіг до мами розповісти, що мені наснився дуже веселий сон.
Ніби я грався зі своїми друзями, і ми літали на повітряних кульках та співали пісеньку.
Ми летим, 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 у хмари пірнаєм, з друзями гуртом усім весело співаєм. Хмаринка пухкенька, сонце в небі грає, з друзями до зірочок мрія нас здіймає. Лети, мрія в небо, голубі сонце, нам сміється дружба, не минеться. Лети, мрія в небо, голубі сонце, нам сміється дружба, не минеться.
Я тепер завжди сам дбатиму про своє добре ліжечко.